Вітаю на каналі Світ елітних троянд і хочу показати вам сьогодні свою чудову англійську троянду селекції Девіда Остіна, виведену у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Абрахам Дербі. Так вона виглядає п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. У цієї троянди чудові махрові чашеподібні квіти діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів з вишуканим фруктовим ароматом. Вони всередині помаранчеві, по краям рожеві, розташовані по одному або по декілька на гілці. Ця троянда сильно росла, висотою може досягати ста п'ятдесяти сантиметрів, і краще, якщо в неї буде опора, щоб краще було видно квіти, бо вони під власною вагою можуть схилятися. Трояндочка не дуже гарно переносить спеку, і тому краще б цей кущик посадити у напівзатінку. Відноситься до шостої зони морозостійкості, цвіте хвилями протягом усього сезону до самих заморозків. Одна із моїх найулюбленіших троянд. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного, переможного настрою! Підпишіться на мій канал, поставте уподобайку, якщо відео вам сподобалося, напишіть коментар і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд.